У Хмельницькому попи У П Ц Московського патріархату побили добровольця Збройних сил України просто в церкві. Відео опублікував у Фейсбуці місцевий депутат. Відомо, що інцидент стався після того, як військовий запитав, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату. Після цього священники просто по-звірячому накинулись на військового.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
На відео також чути, як деякі прихожани церкви підтримують побиття військового та незаконні дії священнослужителів.
Від мене немає чим дихати. Та не на що ти там маєш, ти не маєш.